Так, усім привіт. Зараз хочу показати результат відгодівлі на 40-й день після відлучки. Так, як і раніше говорив, премікс ми використовуємо АБМ. З сьогоднішнього дня наші свинки переходять на гроверний комбікорм. Зараз ми вже позасипали кормушки. Тут у нас кліточки ландрас з петреном перебувають. Свинки наші відпочивають зараз. Тут трохи я їх трішки замінив місцями. Які менші кліточки пішли ближче до котла, більші далі. Тут свинки, які попадали на відео при відлучці. Ось такий у нас результат. Результат на даний час мені подобається. Раніше я годував преміксом Авагру. Зараз вирішив заради експеримента спробувати АБМ. Хоча мені треба було покласти якісь дві кліточки на Аву, але вже дійдемо до кінця і будемо бачити результат. Це свинки, які були біля котла раніше. Це свинки, які не попадали на відео. Це свинки, які вже були безпосередньо на відео. Так. З сьогоднішнього дня я вже включив зволоження в кормушках. Типу, в нас кормушки такі з водою. Є само собою поїлка, є соскова поїлка, є чашечна поїлка і є три поїлочки в нас в кормушках. Свинка воду не п'є з них, але коли вона споживає корм, вона рильцем достає і падає водичка на низ. І вона вже не їсть сухий, а їсть отакий трішки зволожений. Як я спостерігаю, на відсотків 15-20 споживання корму зменшується, це 100%.
Це по тому, що бачу я. Так, до сьогоднішнього дня у нас свинка з'їла 5 кг пристартового комбікорму. Це починаючи з... Ну, я десь з 10-го дня підсипаю вже свинкам. Може і раніше. Вже воно, корм біля них вже є. Від мамок. Біля мамок свинки знаходяться. Пристарт вже біля них є. І так і далі. До відлучки. Далі до 12 кг я годую ще пристартом. Типу 5 кг на голову далі даю я. І 50 кг стартового корму з'їли свинки. Типу на голову 50 кг старту пішло і 5 кг гранул. І от добились ми такого результату. Далі на гроверному кормі я планую дати 120 кг гровера. Ну, це вага, що була десь в районі 70 кг. Зараз вага свинок близько 30 кг на круг. Так, і в останній кліточці в нас знаходиться вибраківка. Піду їм всипав на землю трохи, не вміщаються, вони всі зараз хочуть їсти. Хоч вони мають вільний доступ до корму постійно, ну все рівно. І така вибраківка, вона до сьогоднішнього дня перебувала на стартовому кормі. Типу, її вага десь близько 50 кг. Чому так? Тому що кормушка двохстороння. Ну, я й не міг зробити, щоб оці свинки їли старт, а ті вже гровер. Ну, але так як тут сам для себе, то мені не було різниці. Хай їдять старт. Зараз буду їсти гровер. Повідбирали ми трохи менше до менших, більше до більших. Начали вони гризтись трохи, ну, декілька штук ми залишили, але потім прийняли рішення, що вже не потрібно нам переганяти. Вже як є, так і є. Тому в кліточки, ну, ніби більш-менш всі однакові. Ну, є десь, попадається десь різнобій. Ці кормушки ми ще не вмикали зволоження. Як бачите, такі кормушки свинки корм не розсипають.
Будемо ми давати свинкам порошок від глистів. Попередньо ми івермектин проколювали вже. Але будемо десь давати через недільку-дві порошок. Альбендазол. Там по інструкції. Так, зараз не пам'ятаю точно. Тут відпочивають. Пропалюємо ми, як і раніше. Ось такий результат у нас. Можливо, в когось є якісь запитання. Можете в коментарях задавати. Бачу коментарі, відеоогляд кормушки просять зробити. Ну, зроблю з часом. Її вже треба в нас порихтувати трішки. Ну, буду цим питанням займусь і зроблю відеоогляд. Оце в нас свинки, які знаходились у цій клітці. От тут два петренчика таких, вони від одної мамки. Це кабанчик довший і свинка. Коротше. Така цікава порода. Ну, все тоді. Хотів я зважити, але не став цього робити. Я знаю, завжди після зважування свинка получає стрес, потім погано їсть, пригониш її назад, заганяєш в кліточку, кусає її далі. Ну і, в общем, от така історія. Я побачив, 50 кг старту пішло в мене. Все. Достатньо. Свинки явно мають 30 кг на круг. На відео вони можуть здаватись більшими, але 30 кг на круг мають. Планував я їх продати, так 25-ками, але вирішили залишити собі. Так би продав свинки, YouTube канал наш би закрився, бо не знав би, що можна ще знімати було в нас. Далі ми продовжуємо робити дезінфекцію раз в тиждень.
І все. У нас тут двохрівневий пол. З часом свинки будуть рости більші, більші і більші. По відео можна буде це побачити. І вони будуть закривати. Зверху будуть вже повністю спати, а внизу пити воду і ходити в туалет. За вікном у нас зима-зима. Ще з часом в планах є показати на відео, як в нас проходить гноєвидалення. Яка в нас на вулиці яма, що ми тут робимо. Ми нічого тачкою не робимо. Абсолютно. Свинки у нас всі покастровані, хвостики покупіровані. Ну все. До нових відео.